Дніпро змінюється кожен рік. Якісь явища та будівлі назавжди зникають з лиця міста, а замість них з'являються нові. З початку нового століття у місті з'явилося багато всього: нове місце для зустрічей, кілька нових торговельних центрів, вулиць, бульварів, місця відпочинку. У 2004 році в Дніпрі було відкрито Катеринославський бульвар. На ньому облаштували кам'яні лави, дорогу вимостили плиткою, поставили кілька гігантських куль, які в народі охрестили яйця динозаврів. Згодом на бульварі відкрилося безліч кафе та ресторанів. До його відкриття вулиця була проїзною. До 1970-х років тут проходив трамвай, і з обох боків вулиці стояли двоповерхові будинки з комунальними квартирами. В 2005 році в Дніпрі відкрився ще один бульвар – Європейський. Як і Катеринославський, він став пішохідною зоною. Раніше на цьому місці був величезний ринок та кілька житлових будинків із комунальними квартирами. Також у 2005 році у Дніпрі на набережні з'явився фестивальний причал та куля бажань. Місце стало центром проведення спортивних заходів, концертів та прогулянок. Вважається, якщо доторкнутися кулі бажань рукою і загадати бажання, воно здійсниться. Кілька разів його розбивали кувалдами, зубилом і навіть намагалися розчавити автомобілем. Перший раз конструкцію розбили у 2011 році, останній – у 2018.